Вітаю, шановні друзі! Чому в Німеччині піднімаються ціни на автомобільне страхування? Чим це зумовлено і чи можна себе захистити від оцього щорічного підняття цін на автомобільне страхування? Зараз розкажу вам дуже цікаві речі. Хто зацікавився, зробіть, будь ласка, репост даного відео і, як завжди, підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Дивіться, друзі, чому в Німеччині відбувається щорічне коригування підняття цін на Kfz-Versicherung, автомобільне страхування. Для цього є, в принципі, три чинники. Цей процес називається Anpassung або коригування, корекція ціни. Це пов'язано із зміною тип класу, регіонального класу і індивідуальних факторів. Оці три чинники саме й впливають на підняття цін. Звичайно, ціни інколи можуть змінюватися, і ціни піднімаються не для всіх однаково. На один автомобіль вони можуть більше, на один менше. В одному регіоні ціна може більше піднятися, в іншому, навпаки, зменшитися. Дивіться, що таке перший чинник – це тип класи. Да? Це класифікація конкретного автомобіля. Її визначає відповідний орган Ге Де Фау для більш ніж там тридцяти тисяч автомобілів. Чим частіше і дорожча дана модель фігурує у збитках, аваріях, крадіжках, пошкодженнях, тим вищий тип клас і тим дорожчий внесок. Тобто для кожного автомобіля формується статистика аварій, крадіжок, пошкоджень, і е, даний автомобіль потім в ціні може вирости. Тобто один автомобіль навпаки може подешевшати, інший навпаки вирости. Є дуже такі популярні автомобілі, зараз не буду марки називати, ви в інтернеті можете почитати, от, які найбільш всього в Німеччині попадають в Д Т П. Е, тому е, ось це перший чинник, який впливає. Е, другий чинник – це Regionalklasse, це класифікація реєстраційного округу Zulassungsbezirk, де зареєстроване ваше авто. Воно відображає шкоду по регіону, тобто скільки там Д Т П, крадіжок, пошкоджень, від негоди, середні витрати на ремонт і все таке інше. Тобто, наприклад, вартість автомобіля, який зареєстрований в Берліні, буде абсолютно різною, ніж вже по відношенню до вартості автомобіля, який зареєстрований за тридцять кілометрів від Берліну, наприклад, в землі Бранденбург. Чому? Тому що там уже Regionalklasse буде геть зовсім інше. Це також дуже важливо. Наприклад, за останніми даними, у деяких регіонах Гессена та Північного Рейн-Вестфалії Regionalklasse на двадцять шостий рік підвищили.
Там автострахування стане дорожчим. А в окремих районах Бранденбургу, Шлезвіг-Гольштайну, Мекленбург-Померанії Померанії навпаки знизили, тобто там очікується здешевлення. Оці моменти впливають на підняття і зміну ціни, на відповідний анпасунг, це коригування. І відбувається воно в усіх страхових компаніях, не тільки в якійсь вашій компанії, в усіх. Як можна себе захистити від цього? Дивіться, наприклад, от компанія, в якій я працюю, в нас є така функція Beitragsschutz. У компанії Allianz є функція Beitragsschutz, яка дозволяє при доплаті, щорічній доплаті до вашого договору страхування зафіксувати заборону на корекцію, на оцю щорічну корекцію. Чи то там вартість запчастин змінилася, виросли ціни на ремонт в Німеччині, регіональний тип клас змінився, тип автомобіля змінився. Тобто, в принципі, оце все можна зафіксувати. Звичайно, тут дуже цікавий момент, чи вигідно це робити. Якщо ви робите на, якщо ви купляєте автомобіль на один рік, то, можливо, це не сильно буде вигідно. А якщо ви купляєте автомобіль, наприклад, з перспективою там два-три роки і більше, тоді дана функція дуже корисна. Тому що, наприклад, якщо ваша страховка в рік коштує тисячу євро, ви доплачуєте, там, умовно кажучи, оцей Beitragsschutz, він у кожного по-різному визначається. Наприклад, ви доплачуєте сто п'ятдесят євро, да, і платите тисячу сто п'ятдесят євро кожен рік. Протягом трьох, чотирьох, п'яти років ваша ціна не змінюється. Але якби цієї функції у вас не було, ваша б ціна щороку могла зростати, наприклад, на сто євро. І виходить так, що в динаміці трьох-п'яти років ви би переплатили. Тому, звичайно, Beitragsschutz дуже корисна, класна, крута штука. Вона у всіх компаній по-різному називається, але щоб ви знали, не завжди вам бератори в страхових компаніях про це розкажуть і будуть розповідати про такі функції. Але дану функцію можна включити майже в кожен договір. Тому знайте про це, зробіть репост, з повагою, ваш адвокат Демченко.